Пам'ятаєте, історія була з диверсією на залізниці у Польщі, і тоді нібито було встановлено, що причетні до цього двоє українців, але вони були завербовані російськими спецслужбами, вони знаходилися у Білорусі, тобто вони громадяни України, але, звісно, вони діяли в інтересах держави-терористки, в інтересах держави-агресора і таким чином зробили підриви на залізниці. Так от, вони перебували на момент того... Господи, де вони перебували? Хто це писав? В Білорусі знаходиться цей українець 84-го року. І в Україні його минулого року засудили на 15 років за підготовку теракту на львівському заводі безпілотників. А тепер через підготовку диверсії в Польщі видали європейський ордер на арешт. Тобто фактично його оголосили в міжнародний розшук. У двох цих українців їх підозрюють одразу за трьома серйозними статтями: шпигунство на користь іноземної розвідки, створення загрози транспортній катастрофі і використання вибухових матеріалів. За такий набір обвинувачень їм може світити довічне ув'язнення, щоб ви розуміли. Наш номер у Вайбері 068 044 044 1. Всі написали мені, що Слава, сьогодні не третє, сьогодні четверте число. Слава, вітання. Звідки виносили сумки з грошима? З Енергоатома тяжкі, можливо, ті сумки, які носили, варто їх додати до державного бюджету? Можливо, і варто, ви знаєте. І тут ще пишуть, де, можливо, там ще досі залишилися одна або дві сумки. Ви знаєте, якби залишилися одна або дві сумки, я б вже теж туди пішов, можливо, щось би виніс, ну, хоча б не цілу сумку, а хоча б, ну, трошки, я не знаю, може десь і лежать, до речі, хтось знає. Ваш канал найкраще питання. А те фламінго, що мало б летіти на Москву, те фламінго, воно взагалі існує, напевно, воно накрилося, як ви кажете, мідним тазом. Гроші то незрозуміло, куди поділися. До речі, цікавий дуже момент. Вчора ж розповіла Юлія Мендель багато цікавих фактів про Андрія Єрмака. А ще раніше до цього інтерв'ю Юлія Мендель Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ, він тепер став таким політичним оглядачем, він дає політичну аналітику, і він в інтерв'ю дав цікаве інтерв'ю Світлані Павелецькій. Світлана Павелецька, це, щоб ви розуміли, я не знаю, вона його наречена, чи вона вже дружина, чи вони одружилися. Тут я, чому, знаєте, коли він дає інтерв'ю своїй дружині, ну чимось мені нагадується Дмитра Гордона і Олесю Бацман, які одне одному дають інтерв'ю. Так от, він розповів, що в 2000, здається, 24 році, коли вже було відомо про те, що Трамп фактично, скоріше за все, стає президентом, йому вдалося налагодити особисті зв'язки з Джаредом Кушнером, зятем Дональда Трампа. Якось вони познайомилися і їм вдалося налагодити спілкування. Цікавий момент, тому що Кулебі там плюс-мінус 43-45 років. І Джареду Кушнеру на той момент було 43 роки. І вони якось, ну, порозумілися. Кулеба англійською говорить, Джаред Кушнер, він американець, так? І він тоді прийшов в офіс президента і сказав: слухайте, є тут такий кейс, вдалося налагодити зв'язки з Джаредом Кушнером, давайте розвивати з ним дипломатичні відносини, давайте якось налагоджувати в Україну, зробимо офіційне запрошення, сюди його привеземо і так далі. Тоді Єрмак категорично відкинув взагалі будь-які ці пропозиції, сказав, взагалі не треба лізти, не треба тобі туди, не треба ніяких Джаредів Кушнерів. У нас є зв'язок з колишнім радником Трампа Майком Помпео. Все, значить, все там на мазі, все там налагоджено, не лізь туди зі своїми, значить, зі своєю мордою в калашний ряд. І в результаті цю історію зірвали. Майк Помпео – це такий собі політичний пенсіонер, і його, як би цікаво це не звучало, його прилаштували членом наглядової ради компанії Firepoint. Чи була там якась корупція пов'язана з влаштуванням Майка Помпео членом наглядової ради в компанію Firepoint, я не знаю. Але це от ви написали про Фламінго і компанію, яка його виробляє. Одразу я згадав про Майка Помпео, колишнього радника Дональда Трампа. А Майк Помпео, він давно вже десь його і немає. Ключове тепер питання. Бачите, є Firepoint, є інші компанії, де брати гроші на закупівлю озброєння. Ви ж знаєте, що гроші, які нам дають партнери, вони використовуються тільки на ті потреби, які задовольняють виплати там соціальних якихось видатків, пенсій, зарплат вчителям, лікарям і так далі і тому подібне.